Цю бувальщину мені розповіла жителька нашого села Ніна Гаврилівна Маченко, якій на цей час сімдесят сім років. Коли вона народилася, вона спала в колисці, яка була підвішена до сволока, щоб гойдати. Дівчинка спокійно спала. До хати зайшла циганка. «Ой, яка гарненька дівчинка! Дайте мені, хазяїни, хлібця, сальця, яйце. Ідіть своєю дорогою, жінко, у нас у самих не вистачає». Це був тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. А через два дні дівчинка вкрилася виразками, ніби квіточками по всьому маленькому тілові. Старалися лікувати як могли, але було ще гірше. І десь через тиждень знову з'явилася та сама циганка. Я знаю, добрі люди, що у вас горе. Я можу допомогти. Бабуся і мама погодилися про допомогу. Циганка попросила зварити четверо яєць. Вона взяла ці яйця і почала качати по всій дитинці. А через три дні дівчинка стала здоровою, і всі виразки зникли. Тоді прийшлось хазяїнам подякувати циганці і дати харчі, які вона забажала. Ось про такий випадок знають люди у нашому селі Лучка. Я, Сидорова Ольга Федосіївна, тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження, розповіла ці бувальщини, почуті від жительки нашого села Лучка, Голобородько Ніни Гаврилівни, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження.